Всім привіт! Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві відео, у нас буде розмовне відео. Я хочу повідповідати на питання тегу. Я насправді відзняла майстер-клас вже, але просто не встигла ще його змонтувати. І хочеться сьогодні випустити якесь відео, і я вирішила, що ну що ж робити, якщо можна просто пов'язати в компанії хороших людей, так? І я думаю, ви будете не проти зі мною поспілкуватися. У кадрі я буду в'язати плед, який я в'яжу із залишків. І е, буду я відповідати на питання тегу в'язання та старість. Е, цей тег створила е, Наталка з каналу Наташка і в'язання. Посилання на автора тегу я е, залишу внизу в описі під відео. Я думаю, що це відео буде не дуже велике, але все ж таки е, буде, <laughs> скажімо так. Так, перше питання – представитися. Я представилася, мене звати Наталя, я вже говорила. І я не лише в'язальниця, <laughs> я ще вишиваю і шию, створюю гарні речі своїми руками. Так, хто не знає, хто вперше прийшов, може переходити на канал, підписуватись, також дивитися, можливо, вам зайдуть якісь інші мої відео, формати моїх відео. Адже є тут все на будь-який смак. Номер два питання. Як ви відноситесь до в'язання? Дуже позитивно. <laughs> Чому? Як вже зрозуміло, для мене в'язання – це насправді дуже крута річ. Я рахую, що це той момент, коли це приносить тобі задоволення, приносить задоволення не лише тобі, а й твоїм якимось близьким або навіть і не близьким людям. Адже в даному випадку ми всі, майже всі долучені до того, щоб в'язати на благодійність для наших хлопців, для тих, хто потребує насправді, для літніх людей. До речі, цей плед в'яжеться для <laughs> літніх людей. Скоріше всього, він піде туди. Я відношуся дуже добре, тому що я люблю в'язати, люблю створювати якісь свої речі, і для мене це такий острівок якогось затишку, де мене <laughs> ніхто не буде зачіпати, і те, що ні в кого нема такого. Ну, принаймні в моєму оточенні. Номер три. На вашу думку, в'язання старить? Ні, звичайно. Так, дуже багато розповсюджена така думка, що в'язуть лише бабусі, але я вам скажу, бабусі не всі в'яжуть, <laughs> скажімо. Я живу в селі, і у мене на вулиці дуже мало жінок, які молоді. Зазвичай це у мене майже всі це бабусі, яким вже за сімдесят або під вісімдесят уже, а то й більше. І я вам скажу, з них всіх я знаю лише, що одна в'яже. Більш ніхто. Тобто це якийсь такий міф. Можливо, це було так раніше, тому що більшості наші мами, які були на роботах, або навіть наші бабусі, які були на роботах, вони не мали часу на це, або просто більшості хтось в'язав через те, що не було можливості придбати якусь річ, якусь нову річ, і через це, ну, я думаю, що це добре, коли ти можеш, маєш можливість щось оригінальне навіть собі створити. Не вважаю, що це старить. Не вважаю, тому що можна в'язати і у десять років, і у п'ять років. Але ж це не означає, що п'ятирічна дитина, вона <laughs> вважається якоюсь там бабусею. Ні, звичайно. Просто це хобі, хобі, яке приносить радість, а можливо і не тільки радість. Номер чотири питання. Кому можна носити в'язані речі? Всім людям. Таке питання трішки дивне для мене. Можливо, так, звичайно, рахується, що лише там хтось постарше носить в'язані речі. Ні. В'язані речі можна носити всім. Я вам хочу сказати, що навіть якщо звичайний трикотаж купити на магазині, якийсь там джемпер, то це ж теж в'язана річ, просто вона в'язана машиною. Ось і все. Навіть якщо вона супер тонесенької ниточки. Так, зазвичай ми в'яжемо з більш товстих ниточок, адже просто ми не машини і нам незручно в'язати дуже тоненькими ниточками. Ну, ось, наприклад, ось тоненька ниточка, але машина ще тоншою може в'язати. Хоча я рахую, що все ж таки в'язані речі можна носити всім. У мене всі носять в'язані речі. Просто хтось це носить лише шкарпетки, хтось це шапки і шкарпетки, хтось просто якісь аксесуари, хтось сумочки, хтось любить і джемпера якісь носити, оверсайзні, чи... Ну, тобто це зовсім не, не під вік. Насправді ми маємо можливість наразі носити будь-що, і в більшості, мені здається, я не знаю таких людей, де в них не було б у гардеробі в'язаної речі. Навіть ті самі шапки, вони всі в'язані, просто машиною. Зазвичай не кожний може собі дозволити в'язану шапку ручної роботи. Чому я так кажу? Тому що це треба вміти в'язати або мати е, якусь людину, яка тобі зможе це, не знаю, безкоштовно зв'язати, ну це так собі <laughs> питання. Можливо, навіть не безкоштовно, а навіть і за кошти, то це теж не маленькі кошти, адже це не одна година роботи. Якщо це машиною, там, я не знаю, напевно, за півгодини машина може зв'язати шапочку, то вручну ти не зможеш таке зв'язати. Вибачайте, вас потривожила. Так, номер п'ять. Які з них? Які з них можна носити? А, ну я вже відповіла на це питання. Всі можна носити, крім іграшок, <laughs> звичайно. Адже іграшки не носяться, так? Ну, тому що є речі в'язані, є іграшки в'язані, і вони не носяться, вони ними граються, ними любуються. Це вже зовсім інше, зовсім інша річ. А так, якщо це, звичайно, в'язаний одяг, то всі можна носити. Всі. Я ношу всі речі, майже, <laughs> скажімо так. Донедавна я просто на собі не бачила якихось в'язаних таких речей своїх. Зазвичай я в'яжу всім, для всіх, обв'язую всіх, але себе ніяк не можу обв'язати. Ось в мене футболка моя в'яжеться вже більше року. <laughs> Мене скоро виженуть, напевно, з того спільника. <laughs> Але, але, все одно в'яжеться довго. Так, номер шість. Які, на які категорії поділяєте в'язання? Ну, напевно, на якісь самі примітивні в'язання іграшок. Це окрема така категорія. В'язання одягу можна розподілити також на дві категорії, на три. Це ті, хто в'яжуть лише шкарпетки, ті, хто в'яже аксесуари, сумочки, шапки, шарфи, щось таке зовсім не з одягом. І ті, хто в'яжуть одяг, ціленапрямлено в'яжуть одяг. Це зовсім для мене така найвища категорія, я рахую, тому що для одягу, я не знаю, чи вам стукає, дівчатка, але я трішки, бачите, об стіл Ну, по-другому я не можу тут ніяк присісти. <laughs> Я сподіваюся, що воно вам не дуже заважає. Е, так, номер сім. Як відносяться люди, коли ви у в'язаних речах? По-різному. Є люди, які е, просто навіть, мені здається, не, не помічають цього. Для них це просто неважливо. Є люди, яким подобається, які навіть можуть запитати, а це ти сама в'язала, а як воно, а що. Е, є люди, які просто полюбуються, скажуть, ой, як гарно, все, от просто. А є люди, які навіть можуть сказати фе, своє таке негарне фе. Тому що вони, я навіть хочу сказати, це в моєму, в моєму суспільстві, в моєму окрузі, да, в моєму кругу є люди просто, які не те, що вони, їм просто не подобається та річ, а те, що вони просто не можуть собі дозволити таку річ. Я їм цього не зв'яжу, тому що вони цього не цінять. І е, я, <laughs> якщо зв'яжу лише за... Я в'яжу безкоштовно лише для своїх рідних. Все, більш ні для кого. Все остальне йде за додаткову оплату. А ці люди не хочуть платити, але хочуть оцим показати, що воно ніби погане, через те вони не хочуть його брати собі. Хоча насправді ти, ну, якби я була свідком того, що їм подобаються все ж таки такі речі, але вони по-другому себе ведуть. Я думаю, що це є таких людей багато. Завжди знайдеться той, хто подобається, той, хто обожествляє, той, хто фекає, і, ну, це навіть не... Просто без цього не можна прожити насправді <laughs> людям. Кожного є свій е, смак. Номер вісім. Мода у трендах. Для кого вона? Якщо чесно, я не знаю. Дивіться, якщо говорити, для мене мода, в'язана мода, якщо ми говоримо про в'язання, поділяється на дві категорії. Це Брунелло Кучинелі. Я скажу так, до нього входять багато яких людей, які в'яжуть дуже гарні вироби, є журнали, які там випускають, так, вони гарні, вони непогані. Ну, подобається, подобається, що роблять, дівчатка повторюють по прикладу, якісь схожі візерунки шукають, стараються навіть копіювати, і це дуже круто і гарно. Але є такі моменти, знаєте, коли Ех, як я недавно бачила булавку, де десять стовпчиків <laughs> з'єднувальних, і вона стоїть сімсот п'ятдесят доларів, то це, вибачайте, якийсь маразм для мене. Я розумію, що навіть якби вона була щирого золота, то все одно це трішки, ну, якби, хай би вона була б теж просто щирого золота, але без тих десяти стовпчиків, розумієте? Це трішки не туди. Потім бачила за дві тисячі майже доларів джемпер, чи то навіть, я не знаю, як його назвати, він просто, ну, таке відчуття, що його не то, що там коти чи собаки тягали, там, напевно, ус, ус, весь тваринний світ по ньому походив, і вони хочуть за нього таку велику суму. І я не розумію цього, ну от правда, не можу зрозуміти. Негарно, не... Знаєте, є luxury рвань, от є такий, якби, вид в'язання, але, ну, хоча це не моє, та все ж таки воно має місце. І я думаю, що воно непогано навіть буває сидить там на людині, виглядає непогано. Але коли це те, що я бачила, рване таке, все як, ну от коти собаки тягали, ну от по-другому не скажеш. І це дуже дорого. Я думаю, що це не мода, це вже якийсь пережиток маразму. Для мене це справді дуже-дуже негарно і дуже не... Тому тут кожного своя думка, знаєте, це не мій смак, я такого не люблю, мені таке не подобається, тому от для мене от та, ця сторона моди зовсім не подобається. А ось де все в міру, де все стильно, гарно, то, да, звичайно, це круто і класно, що хтось розвивається, хтось щось придумує, нові техніки, нові візерунки. Хоча іноді кажуть, здається вже, що куди ті нові візерунки? Ну, скільки це вже можна? Там же ж стільки дві петлі, три. Лицьова, виворотня, накид. Все. Але все рівно ми якось можемо це показати і можемо, можемо це показати на виробі і зробити якусь новинку. Одну петлю не ту зв'яжемо, і візерунок зовсім піде вже не в ту сторону. Тому це круто. Так, номер дев'ять. Ваша думка про в'язання. Я не знаю, що це за запитання. Тут далі йдуть такі питання, що я не дуже розуміюся, як на них відповісти.
Але моя думка про в'язання позитивна. Я люблю в'язання і хочу, щоб більше людей е, також займалося цими речами. Е, хоча, якщо багато буде цим займатися, то ми тоді не зможемо продавати його, <laughs> скажімо так. Але е, іноді мені здається, коли я починаю багато дивитися дівчаток, коли я спілкуюся у, з дівчатками, то мені здається, що е, всі в'яжуть. Всі, нікому це не потрібне. Але коли я е, якийсь час не маю можливості там зайти, поспілкуватися з кимось чи виставити на канал щось, ну от я просто відходжу трошки від цієї теми, я розумію, що ніхто не в'яже. Лише там я і все, і мені здається, немає нікого. І це зовсім якось так навіть засмучує іноді. Хоча це неправда. Номер десять. Які в'язані речі вас старять? Які мене старять в'язані речі, я не знаю. <laughs> Не знаю, дівчатка, тому що у мене немає нічого, крім шапки, шкарпеток, е- в'язаних речей. Я не маю. Е- я б не сказала, що вони мене старять. Ті, що у мене є, я не скажу, що вони мене старять. Тому навіть не знаю, що відповісти в цьому питанню. Е, можливо, колір якийсь старить. Мені здається, що це все залежить від фасону. Можливо, фасон не підходить цей, можливо, не підходить колір. Знаєте, це як з їжею. От в моєму випадку я не люблю квасолі. Не знаю, чомусь я її недолюблюю. Але просто коли е, вона е, в мене вийшла приготувати страву з неї е, зовсім іншу, чим, звичайно, відварену, чи там, не знаю, е, добавлену до чогось, вона мені настільки сподобалася, і я зрозуміла, що квасолю я люблю, просто я її не так готувала. І все. Багато речей ми просто не так робимо, не так носимо, не так їмо, не так... Ну, тобто це така справа вже сугубо особиста. І одинадцяте питання. Що побажаєте іншим для в'язання? Я теж не можу зрозуміти до кінця це питання. Для в'язальниць побажати. Для в'язальниць побажаю рівних петельок, щоб усі ваші задумані процеси, думки, мрії втілювалися з шаленою швидкістю, щоб ви менше розпускали, а більше стартували і мали готових робіт. Хоча розпуск теж іноді корисний, але краще без нього. <laughs> Так, ну, напевно, я так кажу, бо я не дуже люблю розпускати. Е, а для людей, які не в'яжуть, наприклад, можливо, хтось дивиться мене і не в'яже, або хоче навчитись в'язати, то я хочу сказати, експериментуйте, пробуйте, попробуйте. Якщо то не ваше, ви можете в будь-який момент відмовитися з цього. Але якщо ви будете експериментувати, тільки тоді ви зможете дійти якогось результату. Я багато що боялася робити, мені здавалося, ай, це не моє, я так не зможу. Та ні, я зробила один раз по майстер-класу, другий раз по майстер-класу. І потім я зрозуміла, о, то це легко робиться. І я вже зараз, наприклад, там реглан в'яжу, мені вже не потрібно нічого, я спокійно можу сама собі розрахувати все, розрахувати якусь там щільність в'язання там на, на, до чогось, це не важливо. Ну, тут питання вже просто в тому, що е, якщо ви хочете починати, починайте. Якщо ви хочете просто м, попробувати носити в'язані речі, носіть. Носіть, робіть, в'яжіть. І це дуже круто, тому що потрібно просто розвиватися, не сидіти на місці. І це було останнє питання. Невеликий у нас <laughs> вийшло відео, двадцять хвилин. Зараз я спробую його ще змонтувати, наскільки це реально швидше. Ну, тому що тут нема що монтувати. Я думаю, що фактично я максимум це там виріжу, якщо буде можливість, <laughs> кашель сина, якщо ви чули на задньому фоні. Е, то, а інше, то я не цей, не зможу. Буде, як буде це відео. Пров'язала я з вами ось стільки. Це буквально декілька рядочків, але все ж таки я їх пров'язала сантиметра два. Так? І дуже рада, що <laughs> пов'язала. Сподіваюсь, вам також було цікаво мене почути, цікаво пов'язати під мене. Напишіть, що ви в'язали разом зі мною. Можливо, ви просто пили чай чи каву. Можливо, ви просто задумались також відзняти відповіді на питання цього тегу, якщо у вас є канал. Тому запрошую і вас також відзняти ці відповіді. А ми вас послухаємо. До нових зустрічей у нових відео. Бувайте!